Пані та панове, всім привіт! Мене звати Оля Насонова, і сьогодні я буду розпаковувати свої парфумерні подарунки та покупки. У мене було день народження, і кожен день народження я святкую парфумами. З парфумами на день народження я не жартую, дуже ретельно їх обираю, щоб прям запам'яталось назавжди. Також ця посилка не про парфуми, але дуже ароматична. Перші парфуми – це Marseille від Comme des Garcons. Це подарунок від моєї подружки Жаночки, Жаночки-Кажаночки. Я його не знала. Це подарунок от був мені як наосліп. Я його не бажала і не знала, але дарма. Це таке красивуще мило. Це як уявити найкрасивіший аромат мила і його пом'якшити, от іначе <laughs> його породнити з кашеміром. Якщо б у кашеміра і мила народилась дитина, був би Marseille. Це дуже м'яке. Ви тут точно впізнаєте мило, на початку воно таке активне, але м'яке. Але потім аромат все-таки переходить в більше квітів, неролі, такі білі чисті квіти. Класний, створив його Квентін Біш. Я от не знаю чому, але якось популярно казати, якщо аромат створений Квентін Бішем, треба сказати, що <laughs> це так є. От з іншим якимось так парфумером я от не знаю. От якщо Квентін Біш, то треба обов'язково про це сказати. Я кажу Квентін Біш. Я цей аромат планую носити влітку, мені здається, він просто нереально буде пасувати якомусь легкому одягу і буде таким прохолодним, свіжим і відверто чистим. Поношу вже ж і взимку, щоб скласти свої враження і в холодний період часу, поки в мене є така, поки ми всі живі і можемо спробувати поносити аромат взимку. А якщо випаде мені честь носити цей аромат влітку, то я складу враження і про теплу пору року. Ось так екзистенційно я вирішила наші стосунки з цим ароматом. Подарунок мій мені на мій день народження. Це Frederic Malle в колаборації з Acne Studio, або просто моя улюблена рожева бульбашка. До речі, цей колір, такий от рожево-лососово-каральний, мені теж цей колір дуже подобається, і ми не домовлялись Acne, але ви можете помітити, що ця цяточка, аватарка у мене на ютубі саме такого кольору. Як я рада, що у мене є оця рожева цяточка, бачите?
Сьогодні ходила, бродила по справах і вже отримала на нього комплімент. В кав'ярні сказала, як я смачно пахну. Я його теж, я сама собі кажу, боже, як, Оля, ти приємно пахнеш. В ньому є дійсно чистота порошкова, потім є відчуття такої солодкої жуйки, є білі квіти, є сандал. Палка! Палка! Не можна! Бачили цей прикол в рілсах, тіктоках? This is my house, this is a сатана. <laughs> Моя сатана. Я можу назвати цей аромат ідеальним на щодень і ароматом чистоти з надбудовою. Аромат чистоти, щоб вам було веселіше, ніж вам можна було бути просто з ароматом порошку. Багатогранний, переливається, виблискує. Компліменти будете збирати тільки так, бо він красивий і зрозумілий людям. Аромат, буду з вами зараз його розпаковувати. Я була на презентації цього бренду Бібі в ароматеці, і мені подарували цей аромат. Подобаються мені монокольори, ну і це дійсно красивий глибокий синій колір. Ну і в принципі моноколір мене приваблює, якщо він ще якийсь такий сіро незрозумілий, розбавлений, то взагалі моє. Аромат. Зараз будемо його тестити. Я його пробувала на презентації. Тут у мене розкривається божественно мило марсельське. Це чайний, один з бестселерів цього бренду, цей чайний аромат. У них ще таким популярним був, багато людей його вподобали на презентації, це Сандал, Сандал Б'юті. Цей аромат я трошки з ним прогадала, бо коли я його потім вже розпробувала, коли він у мене вже був, він розкривається трохи піддимленим чаєм. Це трав'яний чай, такий трохи сухувато терпкий чай мате з бергамотом. Зараз дуже добре відчувається бергамот, а потім все така піддимленість є. Мені саме така піддимленість не подобається. Тобто початок мені, я думала, це буде такий чай, но терпкий, там, чай з бергамотом, зелений чай з бергамотом, але ні, він чай на природі, там, де піддимило. Він мені нагадав аромат, ну, вони десь поруч з ним стоять, як зараз скажу, Mixed Emotions від Byredo, але цей наче прохолодніше. От Mixed Emotions, наче він такий чай з смородиною для зими, а це такий більш літній, прохолодний чай. Є в ньому і така свіжість, і терпкість, але є і димок. Мені з цього бренду найбільше сподобався аромат, він, ну, такий трохи, ну, як на мене, дивненький, Iris Wallpaper. Він спочатку дуже вологий, це прям такі коріння вологі іриса. Якщо вам подобається ця нота, вона там ідеальна. Але потім, це Iris Wallpaper з цього бренда, розвивається, більш підсушується, таку пудру і пильність. Ну і дійсно, і ці назви на мене впливають, що він мені пахне, наче ти стоїш біля стіни з якимись вінтажними там акварельними малюнками квітів. І він такий і косметичний, це якась французька квартира, будуарний столик припилений. Ось такий настрій. Цікавий. Я ще піду тестити, розтестити Iris Wallpaper, бо він мені треба. Люди, можливо, це. Хто був на презентації, отримав в подарунок Iris Wallpaper і хоче його обміняти на цей, я з задоволенням обміняюсь, бо Iris Wallpaper мені більше хочеться. Я щойно подивилась дареному коню в зуби. Так, друзі, розпаковуємо посилочку. Це не від Нової пошти, а також від Ароматеки. Задарувала мене подарунками Ароматека, моя люба. Кусь, кусь, кусь. Ой, тут все в пакетику. Ой, так чудово. Я так достала. Вуаля! І все гарненько. Це Diptyque. Це для мене особливий подарунок. Я обожнюю цей бренд. І я взагалі, коли починала знайомитись з Diptyque, купувала його собі. Це було супер дорого для мене. І я ніколи не думала, що в мене будуть подарунки від цього бренду. Бачите, дожилась. Це набір новорічних свічок, як він мило виглядає. У мене зараз таке тепло на душі. Я ж, ви пам'ятаєте, сама названа діптологиня українського ютуба. Обожнюю цей бренд, колекціоную. У мене найбільша колекція з усіх ароматів – це якраз колекція Diptyque. А свічок, уявіть, жодної ще нема. Ні, вже три є. О, зараз будемо винюхувати. Я взагалі не знаю, про що ці свічки. І що зараз буде відбуватися? Ось вони. Зараз я їх достану. І будемо щось будемо палити. Що свічки є, а вони будуть стояти тут непрацюючими. Три такі малютки, цей червоний, це таке щось смачне, там смаколик він називається. Я французькою не зможу вам це прочитати. Мені таке цитрусово-ванільне, таке цитрусово-солодка ванільна випічка. Дуже затишний сапін. Сапін? Це деревний аромат, сосновий.
Свіжий, навіть такий трохи, як, знаєте, якщо б це були парфуми, я б сказала, що він такий шиприть, шипучий, мшистий, зелений, лісовий. Отакий. Зірка. Аромат такий абстрактний. Я навіть поки що не можу зрозуміти, чим він пахне. Він такий щось посередині. Якщо цей дуже теплий, цей такий вже більш прохолодний, то він наче якийсь такий посередині. Треба його запалити. Давайте. Головне, щоб брови залишились на місці. Ні, я щось підпалила собі. Щось куркою завоняло. Добре. <laughs> Це в нас зірочка, зелений у нас сосна і червоний то любов або смаколик. Чудово! У мене є свічки, мої свічки, діптічки. Запалю всі, хай всі горять, мені пахнуть, створюють мені вже новорічну атмосферу. Beautiful. Невеличка об'ява, хто дивиться «Холостяка». Завтра ми з моєю подружкою Жанною будемо, як вже повелося, сидіти, дивитись, це все обговорювати, перемивати кісточки. І я хочу це записати, тож, дівчата, хлопці, хто дивиться, кому цікаво це потрендіти про «Холостяка», завтра вийде відео в неділю про це. Тож долучайтеся, будемо там з вами щось про це все обговорювати. Мене це СТБ просто катає на емоційних гойдалках. Я вже 3 рази відмовлялася дивитись, все одно 4 рази поверталася дивитись. І вирішила, добре, до кінця року ще буде йти той «Холостяк», я його додивлюсь. І щоб це було якось цікавіше, <laughs> веселіше, точніше, то ми от з Жанною його разом дивимося, хочу, щоб і вас долучити в цей процес. Подивимось, як піде, якщо вам сподобається цей випуск, як ми запишемо таких теревень, то до Нового року я буду його випускати щонеділі. І взагалі я хочу вас потішити контентом розважальним, веселим на ці свята. І на Новий рік буде, і на Різдво буде, і щосуботи, і щосуботи. Ось так. Тож смачного вам, гарного дня, компліментів вам на ваші аромати. Зустрінемось дуже-дуже скоро, хто хоче, то завтра. До зустрічі, бувайте! Слава Україні!